Прапори на європейських установах у Брюсселі приспущені. Папа Римський помер від інсульту. А у Португалії літературна творчість усе більше стає формою терапії. Прапори перед будівлями Єврокомісії та Європарламенту приспущені до половини у зв'язку зі смертю Папи Франциска. Його спадщина завжди надихатиме нас на справедливість, мир і співчуття, написала Європейська комісія у своєму профілі у соціальних мережах. Очільниця Європарламенту Роберта Мецола наголосила, що світ єдиний у скорботі про смерть папи. Його спадок буде в пам'яті, написала вона на порталі Ікс. Папа Римський Франциск помер о сьомій тридцять п'ять ранку у віці вісімдесяти восьми років. Хорхе Маріо Берголіо народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Буенос-Айресі, Аргентина, у родині італійських іммігрантів. Він був обраний папою тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року та став двісті шістдесят шостим єпископом Риму. Світові лідери, зокрема й духовні та лідери окремих держав, продовжують висловлювати шану папі Римському та співчуття з приводу його смерті. А влада Аргентини оголосила семиденну національну жалобу. Італійські ЗМІ з посиланням на джерела у Ватикані повідомляють, що Франциск помер від інсульту. Сьогодні ввечері відбудеться меса за покійним папою. Петр Ковальчик із Риму повідомив.
Nabożeństwo rozpocznie się o dziewiętnastej w Bazylice Świętego Jana na Lateranie.
Богослужіння розпочнеться о дев'ятнадцятій у базиліці Святого Івана, а на Латерані його очолить вікарій Римської дієцезії кардинал Бальдо Рейна.
Będzie mu przewodniczył wikariusz dla diecezji rzymskiej kardynał Baldo Reina. O godzinie dwudziestej odbędzie się oficjalne stwierdzenie śmierci.
Офіційна заява про смерть буде зроблена о двадцятій.
Obrzędowi w papieskiej rezydencji w domu Świętej Marty będzie przewodniczył kamerlengo Kościoła Rzymskiego kardynał Kevin Farrell, który w komunikacie poinformował o zgonie Franciszka.
Обряди в папській резиденції в домі Святої Марти очолить камерленго Римської церкви кардинал Кевін Фаррел, який оголосив у заяві про смерть Франциска.
Następnie ciało papieża zostanie ułożone w trumnie.
Потім тіло папи помістять у труну, труну виставлять у Ватиканській базиліці.
Trumna zostanie potem wystawiona w Bazylice Watykańskiej. Jak się oczekuje, miliony wiernych z całego świata przybędą, by złożyć hołd pamięci papieża Franciszka.
Очікується, що мільйони вірян прийдуть вшановувати папу Франциска. У зв'язку з цим завтра відбудеться позачергове засідання уряду.
W związku z tym jutro odbędzie się nadzwyczajne posiedzenie rządu. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
У зв'язку зі смертю Папи Римського Ватикан відклав заплановану на неділю канонізацію п'ятнадцятирічного Карло Акутіса, майбутнього покровителя інтернету. Написання віршів, оповідань і навіть укладення словників усе частіше використовується як форма терапії для хворих і людей з інвалідністю у Португалії.
Головне завдання – підняти самооцінку творця. Як сказав польській агенції преси Мігель Монтейро із асоціації «Сальвадор», яка підтримує людей з фізичними вадами, заохочення людей з інвалідністю займатися літературною творчістю рано чи пізно приносить результати. Монтейро зазначив, що він сам є прикладом того, що інвалідність не заважає творити. Цитую, «Кілька років тому я опублікував словник діалекту Бейра. Таким чином я зробив внесок у науку і водночас зібрав навколо себе групу людей, які спеціалізуються в цій галузі. Сьогодні ми група друзів», сказав Монтейро. Він підкреслив, що опублікування робіт людини з інвалідністю часто перетворюється на користь для організацій, які беруться за таке видання. Цитую, «У Португалії не бракує благодійних книжкових ярмарків і соціальних заходів, де можна продавати такі твори, збираючи кошти на допомогу автору, який страждає на хворобу чи має інвалідність», пояснив громадський активіст. Монтейро навів приклад пацієнтки психіатричної клініки в Лісабоні, відомої в Португалії під псевдонімом Маргаріда, яка уже опублікувала кілька збірок віршів. За словами португальської поетеси Марії Мануели де Мендоси, біолога за освітою, яка відкрила свій літературний талант після інсульту після п'ятдесяти років, творчість хворої людини може бути формою вивільнення гніву, виявом бунту чи позитивних емоцій. Література, як та, яку ми читаємо, так і та, яку ми створюємо, має терапевтичну силу, підсумувала авторка кількох збірників поезії.